В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як Господь з'являється учням. Однак не було Томи. І учні розповідають Томі, що ми бачили Господа, а Тома каже: поки не вкладу свого пальця, своїх рук, його ребра, доки не побачу слідів і цвяхів, доти не повірю. Христос воскрес, приніс радість, приніс мир на землю. І Він з'являється Томі через тиждень і каже до нього: мир тобі. Напевно, Тома був заскочений, але перше слово, що він почув: мир тобі. Тобто, що слово означає мир? Заспокійся, все буде добре, не переживай, я з тобою, я твій тато, я знаю, що я роблю, я тебе люблю, я тебе поважаю, ти мені потрібен. Це означає мир тобі. Тома повірив. Він сказав: Господи, я вірю, я вірю, що це є Ти. І Тома був заскочений, але він був вже переконаний. І Христос далі продовжує, каже: щасливі ті, що не бачили, але увірували. І ми є серед тих, які не бачили, але увірували, які є тут, щоби знову зустрітися з Ісусом, щоби знову почути ці слова: мир вам, не переживай, я з тобою, довірся мені, я тобі допоможу. Пам'ятаймо про це і даруймо також один одному мир, бо зараз це найцінніше, і ми це розуміємо, що тільки може бути в нашому житті. Бо наш ворог, він хоче викрасти мир, він хоче засіяти непорозуміння, сварки, він хоче розділити серце, сім'ю, родину, цілий світ. Бо справа диявола є ділити, але наша справа давати мир, тобто бути з Ісусом, довіритися Йому, адже Він воскрес із мертвих, адже Він є переможець, переможець над смертю, переможець над гріхом. І коли ми є з Богом, ми автоматично також є переможцями. І ми знаємо, що наша земна мандрівка, вона не закінчується тут, але вона продовжується у вічності. І саме Господь знову через Воскресіння дарує нам небо. Небо є відкрите для нас. Отож, будьмо з Господом і прямуймо сміливо в напрямку неба. Нехай Ісус нам у цьому допомагає. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!